Доброго дня! 29 вересня відзначається Міжнародний день серця. Серце – це у нас єдиний орган, до якого потрібно ставитись дуже поважно та обережно. Серцево-судинні хвороби є універсальним захворюванням для всієї планети. Вони не виділяють за віком, статтю. Це дуже серйозна проблема, яка є основною причиною смертності людства. Як убезпечити себе від серцево-судинних хвороб? За великий рахунок, виключно коригуванням свого способу життя, набуттям гарних здорових звичок та відмовою від стереотипних для всього людства звичок поганих. Яких саме? Не зловживайте алкоголем, кидайте курити, припиняйте нездоровий спосіб життя, більше рухайтесь, контролюйте свій тиск, контролюйте свій рівень цукру, контролюйте свою вагу. І це дозволить подовжити термін вашого життя на десятиліття. Якщо ви почуваєтесь погано, не забувайте про те, що після 40 років потрібно проходити щорічний медичний огляд, в тому числі проводити обстеження і серця в тому числі. Робіть кардіограму, у разі якщо у вас є такі симптоми, як серцебиття, або те, що ми сприймаємо як короткочасна, короткотривала зупинка або перебої в роботі серця, негайно звертайтеся до своїх сімейних лікарів, не вагайтеся, не зловживайте алкоголем, не куріть і будьте здорові. Слава Україні!